Доброго дня, любі хлопчики і дівчата! Щирою посмішку всіх вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Хай гарненькі ваші личка звеселить гарна усмішка. Вправо-вліво поверніться і сусідам посміхніться. Сьогодні до нас на заняття завітав незвичайний гість. Відгадай, хто це? Кукуріку, курі-ку-ку, чути голос за ріку. То вночі живий будильник відбива години. Хто це? Це півник голосистий. Він хоче познайомити тебе зі своєю родиною і запрошує на пташине подвір'я. Назви півникову родину. Це курка з курчатами. А курочка-чубатурочка хоче з тобою проспівати пісню. Повторюй за мною. Ги-ги-ги, ой, як біло навкруги, узі, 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 птахи наші гарні друзі. Ді-ді-ді, допоможем їм в біді. Ди-ди-ди, у зимові холоди. Дуже добре, молодець. На пташиному дворі живе багато свійських птахів, яких годує і за якими доглядає людина. Тож відгадай загадки. Хто сердитий з позаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик, з півнем свариться? Вірно, індик. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немов би промовляє. Як вкушу, то буде знак. Я сердитий птах. Це гусак. А тепер я запрошую тебе пограти у гру. Скажи, хто у кого. У качки каченя, у індички індюшата, у гуски гусята, а у курки, вірно, курчата. А тепер подивись уважно на картинку і скажи, хто зайвий, і поясни, чому ти так вважаєш. На картинці зображені курка, качка, лебідь, гусак. Зайвий лебідь, тому що він дикий птах. Наступна картинка. Кого ти бачиш? Їжак, півник, качка, індик. Хто тут зайвий? Вірно, зайвий їжак, тому що це дика тварина. А на цій картинці кого ти бачиш? Назви, хто зайвий. Цуценя, гусеня, курча, каченя. Зайве цуценя, тому що це домашня тварина. Дуже добре, молодець.
Скажи, чи сподобалось тобі на пташиному дворі? Яких птахів називають свійськими? Чому? Пропоную тобі вивчити чистомовку на пам'ять. А я з тобою прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!